Доброго. Найчастіше зараз запитання в двадцять п'ятому році, які же прилади саме топові? Чи щось змінилося, чи залишилось, щоб не зіштовхнутись з якоюсь проблемною моделлю чи невідповідного рівня, я вам скажу в різних цінових сегментах, які прилади розглядати, які є самими топовими. Давайте розпочнемо з цінової політики самих е, топів, експерт рівень, профі. Це в нас буде безпосередньо X P Deus, саме перший, двадцять вісім тисяч гривень. По ціновій політиці йдемо, ми їх зараз по порядку не розставляємо, які краще. Nokta Legenda тридцять тисяч гривень. Equinox дев'ятсот, саме дев'ятсота модель, сорок чотири тисячі гривень. Ще раз повторююсь, не по порядку їх називаю і не той кращий, який по ціновій політиці, а той, який більше підійде вам, назвемо це так простими словами, детально будемо розбирати далі. Зрозуміли? Йдемо далі. Е, розпочнемо з приладів найдоступніших. Якщо цінова політика там до десяти тисяч гривень, а там нема нічого розглядати, окрім FINDX Pro. Він і по якості, і по комплектації перемагає, це вже очевидно. Е, конкурентами йому є або саморобки, або беушки, або якісь китайські моделі. Наприклад, це навіть копія відомої терки вже в нас, я не знаю, вже півтора чи два роки висить, нікого не цікавить. Цінова політика його майже вісім тисяч гривень. Nokta FINDX Pro. Далі, середній діапазон, він насичений. Але якщо ми ведемо мову про прилади вище десяти тисяч, то там вже йдуть такі прилади. Розпочнемо із дорожчого. Simplex Ultra шістнадцять тисяч гривень, X-Terra Pro п'ятнадцять тисяч гривень і Simplex Lite одинадцять тисяч гривень. Ну, я заокруглюю суми, думаю, зрозуміло. Далі є ще напівпрофесійні прилади. І ось з напівпрофесійних приладів я б виділив два. Це за двадцять дві тисячі гривень Score три. Всі конкуренти по комплектації, по якісті йому як мінімум програють, вже в характеристики не вдаємося, але в мультичастоти тут все є, підводність, це зрозуміло. І далі, ще раз е- Deus. Deus, але вже без блоку, а на наушниках. Теж двадцять дві тисячі гривень. Є переваги в Деуса, він легкий, цей підводний, і тут нема чого сперечатися. І далі, якщо тут є діапазон вищих частот, там нижче, це теж все нормально. В кожному приладі є свої плюси і мінуси. Я звузив ваше коло кругу огляду, які ви можете розглядати прилади.
Хтось там добирає до цих топів приладів, там до легенди чи до Деуса, там Кощея сорок п'ятого, один з улюблених, так скажемо, моїх приладів. Ну, але він програє по дизайну, хоча ціна якість в чорноземах вишкрябувати є. А ті прилади більш або простіші, або більш універсальніші, відповідно, він трішки їм і програє. Якщо у вас ще виникають якісь запитання, звертайтеся в телефонних режимах. Бачите, є і сайт, і телефони, і можете писати свої коментарі. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти!